Хей гоп, літо, сонце, жара, ми під бугром. Діло то житейське, течення почти нема. Розкладую спінінги, розкладую снасті, готовимося заряджати. Пару штук закинув так, чисто закормочний стартовий. Два флета у нас, вкус буде рибний, ну каша кругом буде клубнічна. І два фруктовий. Надо показати. шістдесятиграмовий флет, подивимося, чи буде течення держать. Обичний бік, флет бік, одинарник. Широкий, плоский, прикольний. Поводочок короткий, без термоусадки. Я любитель термоусадки. Ну тут крючок загнутий, щоб без термоусадки. Дробіну я сам приделав. Я любитель дробіни, бо воно задирає. Гачечок White Gape. Отак от два кормачка у нас фруктових. Ми їх не проварюємо в особовому составі, не подумайте. І короп флет бік на два крючка. Ну тут і крючки такі. Полусамозасечка. Обичний флет, дробіни я приделав, ви знаєте мене. Хоч може це і неправильно, но я любитель цього діла. Ну крючок такий. То що полубанан, то що ще й кривий. Жучий хвост. Провіримо жучий хвост в ділі. Один і їх два. Вторий верхній. Регулюється. Красота, не? Тут у нас, як я казав, два таких кормака, і в них вес сімдесят грам. Про запас, так як ви знаєте, карпи тут падлюки отривають все на світі. Плюс поводків узяв профмонтажних. Те, що нам подогнало. Тут, кстати, написано і длина, і розривна нагрузка, і розмір гачка. Ну, а сзади Made in Японія, наверное, White Gape. А не, просто hook White Gape. Handmade. Прикольно. Профмонтаж U A. А де зроблено в Україні, я не зрозумів. Здається, я десь таке читав. Це, мабуть, на цих снастях написано. Made in Україна. І зроблено якісно, що саме головне, не соромно за ці снасті. Стопорки відомо які, але я використовую профмонтаж в старих упаковках, вони більш тонкі, більш мелкі. Ось вони. Це самі лучші стопорки, які я тільки использував. Я їх использую, использую вже год п'ять. Купляв їх вообще по, наверное, по двадцять, по сорок пачок, дробив на мелочь. І, і кожний, хто купляв у нас снасті, зроблені нашими кривими руками, але з японської фурнітури, Знає, що там в, ком- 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 в комплекті лежала дробіна і один, два, буває три стопорка, а буває один стопорок сипав, як обично, на глаз. Того, що кое-хто мудак, що на китайців жалується, а сам косяче. Ладно, не буду розводити болтологію. Болтологію будемо розводити вдома. Заряджаємося. Каша готова. Така пластилінова, щоб подальше закинути і довше постояло. Попробуємо виловити сазаняру тут. Заліпив кормачок. На одному флеті используем нейтральні цвета, фіолетовий і чорний. Другий, інший двохсоставний буде яскравий. Побачимо, хто перший впіймає, але то таке, це риба. Її мало, вона може бути одна на всі кормушки. І клюне з першого разу, як тільки найде. Оп, працюємо. Флетик готовий, трошки його розібрав. От профмонтажа у мене віддільна пачечка була, ну вона була одна. Дефіцит, треба буде колись попросити ще. Трубочку для дальнього, стабільного і плавнього заброса. Фруктовий поп-ап. Що ж він зроблений? По-моєму, EVA пена, то есть він вообще не розтворяється, вообще ніяк, ні разу. З хорошим пахучим атрактантиком. Начинається вітрюган. Ого, смерч! Нифіга собі. Пішов комишами. Давно не було. У мене колись такий чуть не украв палатку теж на Інгульці. Ну а шторм снес штани, ну то зовсім друга історія. Так. Вітер вообще не кстати. Поправка на вітер для заброса. Хорошо пошло. В точку. Зараза, чуть рогатину не сломав. Все готово. Флетик без трубочки. Того заброс прийдеться делать офигеть яким хльостким. Це опасно і чревато розривом. Сначала снасті, потом пердака, бо мені надоело снасті обривати. <laughs> Ого. Надо буде дерева тут подкосити якось.
Знаєте, даже як для безтрубочки полетіло более чем. Я розчитував, буде хуже. Зараза, вітер, течення, дуга. Ще й флет плоский, він за дно держиться слабовато на течении. От чого я люблю кормушку ріка. Ну, може, на озері флет і виігрує, но ріка рулес повний. Зараза, ще й на комишину кинув, комишина пливе, вместе з нею леска. Отакі пироги. Осталось почекати годин так п'ять <laughs> коропа, якщо взагалі буде. Але це вже нюанси. Жаріще. Кваса хочеться натурального з бочки жовтої. Але Каховку тварі окупували і розбомбили. Того розливного кваса з Каховки, мабуть, довго не буде. І так ці бочки жили. Раз одразу жевріли. А тепер, коли все добомблено, то фіг там що осталось. Чи фіг що восстановиться, але квас зачетний. Ну, поки жарко. По собі замічав, як тільки жара спада, він поперек горла не йде. Ну, а той, що в магазині, аля живчик, ярило, хлібний, непонятний який, газірований, яд страшний. В житті не признаю його квасом. Який тільки не купляю, світлий, чорний, фільтрований, нефільтрований, газірований, не газірований, із кеги газірований на розлив, теж яд страшний, вообще хімія ні на що не похожа. Ні на який квас. Ну ми вообще-то не про квас. <laughs> Ми тут вообще-то не про квас <laughs> собрались. Клуб любителей кваса. У нас тут профмонтаж и ожидание сазанчика. Два часа дня, по факту. І не гум-гум. Ну, нічого. Я буду терплячий. Я ще годинку підожду. І, мабуть, перезакину. Хоча смысла нема. Обычно і по три, і по чотири часа стоїть і йде покльовка. Течення нема, каша не розмивається. Вся біда в течении. Есть течение, есть рыба. Нема течения, нема риби. Точніше, вона є, но не бере.
Якось так. Ще й сонечко смалив. Не дивіться, що тут гамула, тут я в сапогах помутив. Там далі чистоган. І рибі прекрасно все видно. Вона в сонячну погоду. Отут зараз, якщо залізти в воду, шугануть, комиші роз, розбігаються рогоза. Вони падлюки від сонця, сцикливі, саза, трусливі сазанчики ховаються. Ой, тримайтеся. Але то таке. Я буду чекати. Гачечки гострі, фальш покльовок будь не повинно. Якщо вже сяде, то сяде, і діватися йому буде нікуди. Тут все на ізготовку, старі кормаки ріка сушу. На сайті я їх, кстати, не побачив, а казали, там буде якесь обновлення кормушки ріка у профмонтажа, надо буде зацінити. Ну, пару флетів є про запас. Прикормочки трохи осталось. І, блін, ми дня, два дня будемо сидіти вдома. Може пропасти, хай пропадає, розберемося. Витягуємо снасточки, миємо. Піпець, який ти чорний. Ти мені вже не нравишся, потому що ти чорний. <laughs> А оці кольорові красавці нормально. Витягуємо снасті, шабашимо. Кльова нема, течення стоїть, вітра немає, а значить і течення не буде. А значить, нефіг ловить тут до сутінок, а потім ще довго додому вертатися. Ми повернемось сюди через два дні. Так що отак от для мене пройде два дні, а для вас отак от <laughs> по щелчку пальцем понеслась. Коропчук не ловиться. Не клює сазан, того ми опять на карасика. Наш мисок зайнятий. Там йоханий бабай, там три рибака з утра. І ще до комендантської години прибігли. Причому двоє з них на машинах. При тому, що там ловиться раз в п'ять хуже, як самі ж вони показують результатом. У нас тут більше налавлюють, чим там. Ну то таке. Попапчики для вбивці карася. Цей день настав. Це трундець, але смак, здається, не вказаний. Але одягається він просто на гачок, мені казали. Перевіримо. Як пінопласт, тільки многоразовий. Ні, мені це не нравиться. Ну я це зроблю. Вбивця карася, виходь на свободу. Твій час настав.
Будеш вбивати карасів. З часником. Це я поняв, коли відкрив. М'ягенькі, кстати, прикольні. І вже з дирочкою проділеною для насадки на гачечок на вбивцю карася. Це мені підписник сказав, для чого ці маленькі. Я думав, ну тут вони не тільки для цього. Вони як дополнительна насадка зверху, як бачите. Прикольно зроблено. Поки клювак нема на вбивці карася. Одну взяв короповий флет сімдесятиграмовий і трошки його переробив на два гачка звичайних. Не пам'ятаю, що на них нацепив, здається, теж часничок на один, а на другий черв'ячок. Одна плаваюча, друга лежача. Сусід уже двох карасиків грам по триста витягнув. Ну а ми поки місто роздовбали і ще, може, довбанем в сторону. Так буде зручніше і нам, і іншим рибакам. Викосили посередині кущ комиша, який проростав. Отак от рік-два повикошуєш, і воно більше з землі не росте, корч загниває. І поляна становиться на віка. Ну, якщо тільки края не підкашувати, то що з країв піджива постійно. Я так не одну поляну на кошевой зробив, викосив. Ну, почти всі позаростали. Народ тільки рибачить, не, не равняє края. І поляна з десятиметрової превращається в трьохметрову. Просто <laughs> сильніше вже не зароста, бо постійно хтось рибачить, трошки підламує в упор. То таке. Це рибаки. Так само і мостики почти ніхто не строє, тому що вони будуть постійно зайняті. А якщо не зайняті, то їх вкрадуть на дрова. Ви пам'ятаєте, дев'ятнадцятий рік у нас мостик розібрали на дрова. Але карма настигла. Здається, ті гондураси, що вкрали наш місток на дрова. Я підозрівав, я, я в принципі догадувався, хто і знав там місні браконьєри. Їх за колабораціонізм, по ідеї, забрали, і світа їм п'ятерочка. Мінімум. Не всіх, звісно, здається, забрали, але то таке. І не факт, що це вони були. Але не тільки мій місток вони на дрова кожен рік крали. У нашого підписника ще навпроти місток був, і ми з нього теж рибачили напроти Благмона, воно Благмон. Раза чотири крали постійно на дрова. Приїжджає утром, а одні, одні рогатини терчать від нього, розібрали. Дрова ж не пиляють у плавнях, в посадках, бо єгеря можуть піндюлей видать. А мостик украсти миле діло.
Блін, в принципі, непоганий карась. Як для вес... як для пізньої весни, як для карася. За кілограмових можна забути, вони однерестились і це саме все. Вийшли. Елвіс покинув здання до осені тепер. Да, і вже запутало вбивцю карася. Я просто не вмію на них ловити. Оказується, на них намного проще, ніжніше ловиться, клює, чим. А я жду, поки вилаже, а видно за счет рознесеної снасті. От таке ненастье. Нифіга собі. Третій перекидаю і на третьому сидить. Карась. Що ж це таке робиться? Вбивця карася, робота по системі стелс. Я думав, це він убійцю карася підняв і побіг, виложив капітально, а тут був флетик переділаний, так що флетик це нормально, а убійцю карася чогось підняти риба не може. Нічого їй не може зробити. Карасик попер, в сусідів поки глухо. А ми полавлюємо новенькі гострі гачечки, хороша прикормка, правильно зроблена оснастка. І вісімдесят відсотків наш <laughs> удачі. Остається тільки двадцять відсотків. От так от. А іноді і вісімдесят мало, хтось на удачу ловить, а у вас все правильно, але нічого не працює. О! Тоже грам чотириста грохнув карася. Вбивця карася. Непогано. А ми на карпа три дня стояли без покльовки. Ще з ікорочкою заторбим в морозилочку. Порядок. Елвіс покинув здання. Опана. Непогано. Опять карповий флет спрацював, перепиляний. Але вбивці карася не, відста... не відстають по машині спінінгом. Конець лаковому покриттю, правда, вже давно був. От так от.
Сойшов гадьониш. Сонце піднялось, кльов попустило. Оп. Хороший карась. Адмірал Перегар з нами не поїхав, а тепер дзвоне. Ну як там, ну що там, наловив, єсть. Ех. От так от. Ну що, кльов притих. І вже давно не диба, ні в мене, ні в сусідів, як бачите, вже трошки пороз'їжджалися. Утрення клювака закінчилась, як і цей випуск. Що ж, ссылочки на карпові оснасточки вполне годні робочі. В описі під відео шістдесятиграмовочка, ти ще впіймаєш коропа. Але, на жаль, не сьогодні і не в цьому випуску. Тоже шістдесят грам я їх подрихтую і поїдемо опять на Інгулець. сімдесят. За ними треба стежити. І полтинничок під берег. Поводочки ще є, в мене дві пачки осталося. Поміняємо, якщо що. Ссылочки на все це добро, включая попапчики рибні, в описі під відео. Там і убійці карася, і попапчики на карася. Такі пироги. Ладно, достаємо рибу, шабашимо і погнали додому. Ну що, норму три кілограми взяли. На цьому оп, і зашибісь. Снасті упакували. Дома убійці карася просушаться. Розберемося. Отакі пироги. Так що ставте лайки, діліться роликом з друзями. Снасть, ссылочки на снасті в описі під відео і майже в кожному магазині вашого міста. Профмонтаж, популярні снасті. Завжди їх кругом зустрічаю. Але то таке. Тримайся, короп. Я за, я за тобою йду, я повернусь, щоб впіймати ще, але не в цей раз. Всім пока і до зустрічі на воді.